Привіт, друзі! Сьогодні хочу дати відповідь, там людина в коментарях е, понаписала, і я по порядку постараюсь відповісти. Але перш за все хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Також, якщо ви хочете підтримати канал фінансово, то реквізити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дуже дякую. Отже, людина в коментарях написала, що оказується, в Україні зараз надто багато демократії, тому що Україна воює і так багато дозволено. Ну, я так скажу, наприклад, в часи Другої світової в Британії був уряд єдності. Уряд єдності, за який так довго боролась, боролась Європейська солідарність і так нічого не добилась. Мало того, в сорокових роках двадцятого століття, тобто під час Другої світової, в Британії могли критикувати е, Черчилля, причому критикувати повноосяжно, е, так, як вважають за потрібне. І Черчилль мав прислухатись до, ну, до, скажімо так, опозиційної думки. І ні, ні в кого навіть у голові не було того, що якщо зараз війна, то всі мають позатикатися і молитись на Черчилля. Тоді чим би вони відрізнялись від Гітлера? От така ж сама ситуація виникає і в Україні. Чим ми тоді відрізняємося від Путіна, від Росії, якщо ми будемо затикати рот опозиції і не будемо вислуховувати цю опозицію? Е, ну, це логічно. За які цінності тоді воюють хлопці та дівчата, якщо ви хочете заткнути опозицію, щоб опозиції взагалі не було? Е, уряд єдності має бути, тому що це альтернативна думка. А альтернативна думка – це завжди добре для держави. Тобто е, знаходять компроміси, знаходять правильне рішення якраз таки в таких ситуаціях. Друге, людина казала, що в коментарях, що Порошенко, оказується, був диктатором. На це я е, дуже коротко відповім. Якщо би Порошенко був диктатором, то в дев'ятнадцятому році Зеленський би просто не прийшов до влади. Він би просто не прийшов. Все. Ну, тобто, ви або не знаєте значення слова диктатор, або придумуєте просто наліво і направо.
Я, чесно, іноді з людей в величезному шоці, тому що лю-, лю-, люди часто, не розбираючись, вірять пропаганді. До речі, мене там звинувачують в тому, що я пропагандист е, Порошенка. Е, я знаходжусь в Європейській солідарності, так, член партії Європейської солідарності, але це в першу чергу здоровий глузд, а не пропаганда. Тобто має бути альтернативна думка, знову ж таки, без альтернативної думки країна довго не виживає. Ну, вона виживає, але вже трансформується в ту саму диктатуру. Згадайте, як е, до дев'ятнадцятого року того ж Порошенко обливали брудом з ніг до голови, і він нічого не робив. Ну, хоча міг би, якщо б був би іншим, скажімо так. Я ні в якому разі не захищаю, просто іноді тупість людей, вона просто за межею якоїсь адекватності. Мені цікаво, що буде далі, цікаво читати про себе коментарі, ким я вже тільки не був, але то вже читайте особисто, якщо маєте бажання. Також пишіть коментарі, і хороші, і не дуже, буду дуже радий їх почитати. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, лайки це дуже важливо. До речі, люди дивля... більшість людей дивляться мене без підписки. Ну, це не діло, як то кажуть. Підписуйтесь, будь ласка. До нових зустрічей, друзі.